Ой, а хто це може бути?
Це, певно, Лілія.
Мишко, а що ти тут робиш?
Привіт, Татті. Я щойно отримала цей магічний лист, але, здається, він для Місіфу. Але ж я просив піратську пригоду, а не аркуш паперу.
Дякую, що принесла його сюди.
Будь ласка, Татті, побачимось пізніше.
Гаразд, давай подивимось, що це.
Це точно не буде цікаво. Це ж просто малюнок.
Давай подивимось. Це піратський острів.
Як це може бути піратською пригодою, якщо це просто малюнок?
Місіфу, це магічна карта. Подивись уважніше.
Вау! Вона рухається.
Дивись, там кит. Ого!
Вау, кит мене водою облив.
<laughs> Почекай, дивись. Вау! Вау!
Привіт, друзі! Вітаю вас обох у піратській пригоді. Уа! У цій пригоді ви подорожуватимете на магічний острів, де вам доведеться довго-довго шукати прихований піратський скарб. Уа!
А!
Уа! Уа!
Ура! Піратська пригода! Так, так, так!
А як ми дістанемося острова?
Ви станете маленькими-прималенькими, уа, і через карту потрапите у піратську пригоду. Уа!
О!
Уа!
А! О!
Уа!
Вау, ми на острові! Ура!
Ну що, друзі, тепер вам потрібно знайти печеру. Бажаю вам удачі. Якщо вам щось буде потрібно, кличте мене.
Мені здається, там всередині дуже темно.
Ходімо, Місіфу, я впевнена, там не так темно.
Давай просто повернемося на пляж.
Годі тобі, Місіфу, скоро ми зустрінемо піратів. Ходімо.
О, ле, ау! Здається, мене щось вхопило, Татті.
Не хвилюйся, Місіфу, я тобі допоможу.
Знаєш, Татті, мені щось трохи страшно стає.
Татті, Татті, де ти? Я тебе не бачу.
Заспокойся, Місіфу, я тут.
А що це за очі?
Які очі, Місіфу?
Та оці.
Ми в безпеці.
О, ми вже майже на місці. Татті, таке відчуття, що за нами знову стежать очі.
Біжи, Місіфу, біжи!
Бле. Де ми, Татті? Я не бачу жодного пірата.
Не хвилюйся, Місіфу, ми їх знайдемо. Подивись, як красиво.
Дивись, Татті, я певен, це піратська підказка. Тут написано «не чіпати».
Вау!
Нічого собі!
Воно таке велике!
Воно таке велике!
Бачиш, нарешті ми знайшли піратський корабель.
Ми ж на нього підемо?
Звичайно.
Вау! Він такий гарний! Дивись, Татті, ще одна підказка.
Це сторінка з книги. Мабуть, ми маємо її знайти. Але я не бачу тут жодної книги.
Давай подивимось, Татті, йдемо сюди.
Подивимось.
Дивись, Татті, це каюта капітана.
Дивись, Місіфу, тут книга. Давай відкриємо її. Подивись на цей магічний ключ. Мабуть, він покаже нам шлях до скарбу.
Йдемо за ним.
О, ось він, ось! Там! Вау! Ми знайшли його!
Вау! Ми знайшли його, знайшли скарб.
Знайшли скарб!
Давай повернемо його папузі.
Він буде дуже важкий.
Дивись, Джек, хтось забирає наш скарб.
Ура, ура, Татті! Ось і пірати нарешті!
Що ви робите з нашим скарбом? Віддайте назад!
Ми дуже перепрошуємо, вельмишановні пірати. Просто ми думали, що, можливо.
Татті, ці пірати мене трошки лякають.
Чесно кажучи, мене теж трохи лякають, Місіфу.
Ми змусимо вас йти по дошці прямо над акулами. Ідіть!
Я думав, пірати нашими друзями будуть, а вони...
Маленький папушко, врятуй нас!
Маленький папушко, врятуй нас!
Дивись, Місіфу, наш друг папушка вже тут.
Маленький папушко, ти будеш їх рятувати, тоді теж йди планкою.
О, то невже? Тоді я вас усіх перетворю на мишей. Уа! Уа! А ваші скарби я перетворю на цукерки.
<laughs> Тепер у нас немає більше скарбу, і ми перетворилися на мишей.
Бідні маленькі мишки, пообіцяйте, що будете гарно поводитися, і тоді вас перетворять назад.
О, так, так, ми обіцяємо, обіцяємо. Відтепер ми будемо поводитися супер добре.
Блищить яскраво бджілка, а ви перетворитесь назад у піратів.
Дякую, Татті. Ти нас пробачиш?
Так, звичайно, пробачаємо.
Ну тоді вітаю, пригода закінчена. Ось, це спеціальна золота монетка для виходу.
О, дякую величезне, містере пірат.